Це буде легко. Коли я бачу такий логарифм, я розумію, що я хочу зробити щось схоже на цю формулу. Звідки взагалі я взяла формулу? Дивіться, логарифм, він завжди, у вас будуть ці формули на ен ем те, він завжди хоче мати колаборацію зі степенем. Дуже часто вони зустрічаються, і тут, зокрема, я буду використовувати оці формули. Я їх збільшу, ми ще їх з вами зустрінемо. Дивіться, що виходить? Я перетворю одну двадцять п'яту на п'ять. Як? Дивіться, двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, правда? Тепер я в степені маю таку формулу, коли змінюю місцями, бачите, змінюю знак, тобто це буде п'ять, але вже в мінус другому степені. І перепишу це, трохи формула заважала. Тепер корінь в мене лишається, правда, що мені робити з коренем? Для кореня теж в таблиці степенів є формула. Ми можемо позбутись, бачите, корня. Тут у нас завжди стоїть один і два, тобто вони там просто завжди стоять, їх просто не пишуть, думають, що ви бачите невидиме. І бачимо, що можна перетворити це на дріб, і отут переписуємо. Тепер, дивіться, ми майже біля цілі перетворили п'ять і п'ять. Залишається тільки робота з цими степенями біля п'ятірок. Дивіться, цей найнебезпечніший, він йде сюди на низ. Ми можемо його перенести, дивіться, за цією формулою. Бачимо, що він настане дробом. Тобто, в нашому випадку, дивіться, це буде один, а замість оцього k ми пишемо наш мінус два. Угу. Тепер е, менш небезпечний степінь, коли біля цього числа ми просто його переносимо наперед. Бачите, це оця наша формула, це буде просто n без ніяких дробів, просто так як воно саме дробове, то так в нас і виходить. Тут а, залишається в нас тепер логарифм п'ять і п'ять. Ну, можна навіть це не писати, розумію, що це буде одиничка за формулою, тобто, ну, в принципі, можна його вже не переписувати. І в мене тільки залишається один мінус два помножити на один і два. Коли ми множимо, то просто дроби перемножаємо, дивіться, один на один – це один, два на два – чотири. Що робити з мінусом? Можна його писати тут знизу, можна його винести просто сюди перед дробом. І це в нас буде відповідь А.